За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 20% дорослого населення України регулярно палить. Серед чоловіків цей показник ще вищий – приблизно третина. Щодо підлітків, то проблема залишається поширеною і викликає дедалі більше занепокоєння.
Тютюн – це не лише сигарета. У 21 столітті він змінив вигляд, але не змінив суті. Вейпи, нікотинові паучі, тютюн для нагрівання – нові продукти, які створюють ту саму залежність. І ці продукти стали ближчими до молоді, ніж будь-коли.
Нікотин – один з найсильніших психоактивних речовин. Він швидко проникає у мозок і стимулює викид дофаміну, гормону задоволення. Це створює штучне відчуття розслаблення, яке мозок починає просити знову і знову. Залежність може з'явитися дуже швидко, вже за 1-2 тижні регулярного куріння. Достатньо кількох сигарет на день, щоб сформувалась фізична та психологічна залежність. Особливо швидко до нікотину звикає підлітковий мозок. Часто молоді люди думають, що зможуть кинути палити, коли захочуть, але за статистикою різко позбутись цієї звички може лише до 7% курців.
За результатами глобального опитування молоді щодо тютюну та резолюції круглого столу 2025 року у Львові ситуація виглядає тривожно. Куріння серед підлітків 13-15 років знову зростає. Майже кожен п'ятий школяр уже вживає електронні сигарети. Серед молоді 18-39 років тютюн вживає 45%, і ця цифра стрімко зростає. 37% молодих людей користуються тютюном для нагрівання, а 39% – вейпами.
Важливо пам'ятати, що куріння не буває безпечним для здоров'я і байдуже, який пристрій використовує людина. Саме паління є однією з головних причин передчасної смерті, а Україна входить до топ-10 країн Європи за смертністю хвороб, спричинених курінням.
Куріння – причина раку легенів, серцево-судинних хвороб, інсультів, діабету другого типу. Нові тютюнові вироби, електронні сигарети, тютюн для нагрівання, паучі – теж небезпечні. В них є нікотин і токсичні речовини.
У тютюновому димі міститься понад 7 тисяч хімічних речовин, серед яких щонайменше 70 – це канцерогени.
Аерозоль тютюнових стіків містить понад 50 шкідливих і потенційно небезпечних речовин, частина з яких у вищих концентраціях, ніж у звичайному сигаретному димі.
І ці речовини становлять небезпеку не лише для самих курців.
Навіть якщо ви не курите, ви можете вдихати ті ж самі токсини. Пасивне куріння щороку забирає 1,5 мільйона життів у світі. Загалом тютюн – причина понад 8 мільйонів смертей щороку. Куріння – не лише особиста справа, це загроза для кожного, хто поруч.
Таким чином, тютюн шкодить здоров'ю і водночас через це страждає економіка країни.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щороку втрачається майже 1,5 трильйона доларів через хвороби, спричинені курінням. Це витрати на лікування, втрату продуктивності, інвалідність і передчасну смерть.
Не менш шкідливим є вплив тютюнової індустрії на довкілля.
Щороку тютюнова промисловість викидає в повітря понад 84 мільйони тонн СО2, більше, ніж деякі країни за рік. Але шкода не закінчується на виробництві. Кожна третя сигарета опиняється не в смітнику, а на вулиці, в парку чи у воді. Недопалки – це не просто сміття. Вони містять пластик і токсичні речовини, які розкладаються десятки років і отруюють довкілля. Мільярди фільтрів щороку серед найпоширеніших відходів на землі. Вони шкодять тваринам, забруднюють ґрунт і воду.